Усім привіт! Перед вами закваска Левіто Мадре. Подивіться, яка вона гарна, які в неї пори. У багатьох початківців є безліч питань щодо неї, наприклад, як її годувати та як її зберігати. Тож зараз я вам покажу і розкажу. Нам обов'язково потрібні ваги, без них зовсім нікуди. Беремо миску, туди ж додаю минулу закваску. У мене вона зберігається у холодильнику, бачите, яка вона? В миску додаю 150 грамів цієї закваски, вода 75 грамів та борошно 150 грамів. Для даної закваски я використовую борошно з великим вмістом білку 13-46 грамів. Борошно обов'язково треба просіяти. І тепер гарно вимісимо нашу закваску. Беремо дощечку або перекладаємо на стіл і продовжуємо місити нашу закваску. Потрібно, щоб вийшла кулька у нас, яка не буде прилипати до рук. Ось ви бачите, яка вона. Еластична і не липне. Беремо ніж і розрізаємо хрест-навхрест. Обов'язково беремо високу баночку, ви бачите, у мене тут на 1 літр, і ставимо нашу закваску в неї. Для чого ж нам потрібна така висока баночка? А для того, щоб можна було визначити, наскільки наша закваска піднялась. Все, закриваємо нашу закваску кришкою і залишаємо на 4 години. Після 4 годин наша закваска готова до роботи. Якщо ви не плануєте готувати одразу, можна ставити в холодильник. Залишок нашої закваски я ставлю у холодильник до моменту, коли він мені знадобиться. В основному я роблю з неї тісто на піцу. Ось і все. Якщо у вас залишилися питання, напишіть у коментарі. Я з радістю відповім вам.